Доброго всім дня! І приєднуйтесь до мене, хто хоче приготувати смачне і корисне желе, десерт до новорічного столу. І так, я підготувала 600 грамів гарбуза, відварила 15 хвилин. Нарізую шматочками 2 банани. Банани викладаю до гарбуза. Нарізую шматочками одне почищене яблуко. Нарізую довільними шматочками. Додаю до гарбуза і бананів. Посудинці викладаю сюди в посудинку 1 столову ложку з гіркою какао і 2 столових ложки з гіркою цукру. І добре ретельно розмішую. Додаю до овочів і фруктів. Перебиваю до однорідної маси. Додаю кілька заморожених в цукрі клубничин. Притрушую чайною ложечкою з горою какао. Додаю подрібнені горіхи. І жменьку гарбузового насіннячка. Ну, голонасіння я використовую таке. Легенько перемішуємо.
40 грамів желатину заливаю гарячою водою. І добре розчиняю у воді. Спробувала на смак, додала ще 1 столову ложечку цукру з горою. Желатин у нас добре розчинився в воді. Виливаємо його в нашу посудину і дуже добре розмішуємо, щоб всі інгредієнти поєдналися. В посудину, в якій переливатимемо наш десерт, змазуємо добре маслом вершковим. Дуже гарно змазуємо, для того, щоб краще було виймати наш десерт. Гарбузово-банановий десерт переливаю в посудинку. Ще раз добре розмішуємо і таким чином ставимо в холодильник на 5 годин. Краще було б, якби ще посудинка була продовгувастої форми. Але у мене всі зайняті, через те довелося виливати у таку посудинку. Але вона буде трішечки іншої форми. Таке дуже смачне желе або гарбузовий десерт. Він і корисний, і красивий. І подивитися, як горішки, насіннячку, вони осядуть на дно. І коли перевернете наш десерт, ми будемо його перевертати, то вони прикрасять наше желе зверху. Дякую всім за увагу і зустрінемося тоді, коли желе наше охолоне. Подивіться, який чудовий получився десерт. Він не випадає. Такий.
Десерт виходить високий, дуже красивий, неповторний на смак. Ну, я не можу навіть словами передати, який він надзвичайно виходить смачний і ніжний. Не то мармелад, не то зефір, але не такий солодкий. Смак підібраний дуже вдало. Будь ласка, приготуйте такий десерт. Він прикрасить і новорічний стіл ваш. І за смаковими якостями, мабуть, смачнішого я ще нічого не пробувала. Навіть не думала, що з гарбуза можна приготувати такий дуже смачний десерт. Якщо вам такий десерт мій сподобався, припав до душі, будь ласка, приготуйте його. Я настільно вам раджу, і поставте вподобайки, і підписуйтесь на мій канал. Я завжди намагаюсь готувати дуже смачні, корисні і цікаві страви. Аж не віриться, що такий неповторний десерт можна приготувати зі звичайнісінького гарбуза.